Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. двадцять хвилин тому в небо Варшави було піднято понад п'ятнадцять винищувачів. Провокація на кордоні. Вагнерівці пробують спровокувати вогонь на себе. У Польщі створюють нові армійські підрозділи спеціально для зміцнення оборони так званого Сувалкського коридору на тлі погроз, що звучать з Москви. Про створення першого такого підрозділу саперного батальйону напередодні оголосив міністр оборони країни Маріуш Блащак. Ми дбаємо про безпеку східного флангу. У серпні буде сформовано саперний батальйон. Це ще одна військова частина, побудована нами з нуля. І запевняю вас, не остання. Скоро я повідомлю вам про нові інвестиції у безпеку, написав він у своєму твіттер. Як уточнили в Міноборони Польщі, основним завданням батальйону буде зміцнення стіни вздовж кордону з Білоруссю і зміцнення Сувалкського коридору. Особливості накреслення державних кордонів сформували відносно вузьку смугу польської території, затиснуту між Калінінградською областю Р Ф і Білоруссю. Маючи ширину всього близько ста кілометрів, Сувалкський коридор може бути легко перерізаний зустрічними ударами наступаючих військ з боку Калінінграда і Білорусі. У цьому випадку країни Балтії повністю позбавляються сухопутного зв'язку з Польщею і в цілому країнами НАТО, опиняючись в повному оточенні чисельно переважаючих військ Росії і Білорусі. В середині липня на тлі новин про прибуття тисяч найманців групи Вагнера в Білорусь глава комітету Держдуми з оборони Андрій Картаполов публічно заявив, що їхнім завданням може стати спроба перерізання Сувалкського коридору. Зрозуміло, що Вагнера пішли в Білорусь, щоб навчати там збройні сили, але насправді не тільки і не скільки для цього є такий Сувалкський коридор. І ось цей коридор, в разі чого, нам дуже потрібен. Мова йде про те, що готовий ударний кулак, який цей нещасний коридор візьме за лічені години, заявив Картаполов. Крім того, Польща створить саперний батальйон та розгорне його в місті Августів неподалік біля кордону з Білоруссю. Про це оголосив міністр оборони Польщі Маріуш Блащак, повідомляє «Європейська правда». Головним завданням новоствореного батальйону буде захист східного кордону Польщі, охорона так званого Сувалкського коридору. Це регіон, який з'єднує територію Балтійських країн з Польщею та рештою країн НАТО, а також відокремлює Калінінградську область Росії і територію Білорусі. Підрозділ в Августові буде створено в рамках планів щодо зміцнення Збройних сил Польщі на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий роки, що передбачає посилення вже існуючих тактичних з'єднань на східному фланзі НАТО. Оголошуючи про створення нового батальйону, Блащак закликав місцевих мешканців вступати до лав польської армії. Я сподіваюся, що молоді жителі Августова та околиць приєднаються до польської армії, до Саперного батальйону, який буде створений цього року, що вони будуть готові стати на захист Республіки Польща, підкреслив міністр. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.